Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку двадцятого квітня обстановка на Луганському напрямку залишалася складною, без тенденцій до покращення. Незважаючи на відсутність за останні двадцять чотири години бойової активності терористів, реальною залишалася загроза у будь-який час відновлення бойовиками так званої Л Н Р активної фази бойових дій. За аналогічний період позаминулої доби було зафіксовано чотири обстріли вогневих позицій Збройних сил України. Прольотів безпілотників в зоні відповідальності сектору А минулої доби також не зафіксовано. Користуючись режимом припинення вогню, терористи продовжували укріплення своїх позицій, проводили заходи з вогневої підготовки, докомплектовували незаконні збройні формування особовим складом та засобами для ведення активних бойових дій. Деяке зниження напруги пояснюється проведенням поминальних заходів та релігійних свят, намаганням терористами покращити свій негативний імідж в очах місцевого населення та міжнародної спільноти. Водночас спостерігається зростання терористичної активності та антиукраїнської пропаганди серед цивільного населення. Здійснюються провокації, спрямовані на послаблення органів державної влади України в регіоні. Збройні сили України повністю контролюють ситуацію на Луганщині. До зустрічі завтра. Разом переможемо!